Іноді дозволяю душі відпочити, нікуди не поспішаючи, повільно йду по дерев'яній набережній, відчуваючи легкий подих морського вітру, що ніжно колише моє волосся. Навколо чути тихий шепіт хвиль, які ніжно обіймають берег, і я дозволяю собі розслабитися, ступаючи крок за кроком. Хвилі тихо шепочуть свої таємниці, а я слухаю, вдивляючись у глибину моря. Мій погляд ковзає по воді, і серед хвиль я помічаю білих лебедів, що пливуть граціозно, немов танцюючи. Кожен рух приносить відчуття легкості, ніби всі важкі думки зникають разом із шумом хвиль. Я зупиняюся, вдихаю ще глибше і відчуваю тиху мелодію, яка лікує душу. І в цю мить я відпускаю все, що тягнуло вниз, і наповнююся новими силами. Дозвольте й собі відпочити.